Запит. Звернулася жінка за допомогою по вихованню дитини. Каже, мені щось треба дієве, конструктивне, бо дитина зовсім відбилася від рук, а дитині тільки 3 рочки, і я не знаю, що з нею робити. Перше моє запитання до неї: а які у вас стосунки з батьками? Як ви контролюєте, як ви свої відносини вистраюєте? На що вона мені розказує, що виховує у неї тільки мама, і коли вона з донькою приїжджає до мами, то її мама, тобто бабуся, починає повчати і онучку, і дочку, а дочки клієнтки це не подобається, вона з нею сперечається весь час, не слухає і таке інше. От дієва порада. Запам'ятайте, що діти виховуються, по-перше, тоді, коли навіть ви мовчите. Дитина маленька, і чим вона менше, тим вона виховання отримує з тих прикладів, які відбуваються у вашій сім'ї, у тих відносинах, яких ви стоїте зі своїм чоловіком, своєю мамою, татом, тобто з бабусею, дідусем. А по-друге, вже тоді, коли ви вже їй кажете, що робити, як робити, але і самі робите те ж саме. Тільки на власному прикладі можна показати дитині виховання і виховати її. Бо дитина як губка все в себе вбирає. Запам'ятайте це, хай вам щастить, на все краще. Завжди ваша психологиня Шоколатьє.